Кожного року це повторюється знову. Я не встану з цього ліжка до весни. Боже, чому ж так важко прокинутись? Всім привіт, мене звати Іра, і мене дістало щосезону по півроку проводити в стані напівамеби. Тому я вирішила розібрати, що ми робимо не так, як зламати цю систему, і ділюсь нею з вами. Часом я думаю, що якби не було розваг по типу зимових свят, то ми б з вами просто божеволіли за зиму. Просто сірі, похмурі, холодні, рутинні півроку. З рахунками за комуналку розміром із зарплату.
It's frickin' freezing in here, Mr. Bigglesworth.
Інколи я задаю собі питання, чому я взагалі живу в цьому кліматі. А потім розумію, що не в кліматі взагалі справа. По-перше, я не пам'ятаю, щоб в дитинстві я взимку почувалась якось в'яло. По-друге, те, що мені не дає спокою, це ось це. Індекс щастя по країнах. І, до речі, так, Україна найменш щаслива країна Європи. І ні, це не через війну. У 21-му році було так само. Але цікавить мене не Україна швидше, а дещо інше. Ті самі найщасливіші країни світу. Загалом вони одночасно одні із найхолодніших в світі. Очевидно, те, наскільки легко ми переносимо зиму, наскільки бадьорими і енергійними почуваємось, залежить не так від сезону, як від нашої здатності адаптуватись. Для цього відео я обрала 5 найпопулярніших помилок, що ж ми з вами робимо не так, і через що почуваємось настільки втомлено, нещасно і без енергії взимку. Але перед тим, як ми перейдемо, я хочу вам нагадати, що ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю для себе і ділюсь з вами, як за допомогою знань з різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології, соціології і взагалі різних наук можна жити краще, ефективніше і щасливіше. Тому якщо ми бачимось вперше, то це саме час підписатись. А якщо ви досі на мене не підписані, то це тим більше саме час підписатись. Тому що якщо ви дивитесь мене не вперше, то швидше за все вам подобається. А ми перейдемо до самих помилок. Помилка 1 – сонячне світло. Взимку погода мерзенна, будемо чесними. Тому цілком природньо, що якщо ви, наприклад, там фрілансер, то ви добровільно виходити з дому взимку не будете. Принаймні постарайтесь цього не робити. Ви ж не мазохіст? Хоча, з якогось боку, якщо не виходите, то ви все-таки любите страждати. Адже це номер один причина млявості та втоми і поганого настрою взимку. Тому що мерзеннішим за зимову погоду може бути лише зимова відсутність сонячного світла, якого ви себе й позбавляєте, якщо постійно сидите лише вдома. По-перше, сонячне світло впливає на наші циркадні ритми, тобто на внутрішній годинник нашого організму, який показує зараз день чи ніч. І умовно із Розчином вмикає режим бадьорості, коли вважає, що зараз день і потрібно бути енергійним, або режим сонливості, коли вже потрібно лягати спати, тобто вночі. Ваша сітківка ока має спеціальні нейрорецептори, які повідомляють циркадному центру вашого мозку прокинутись. А немає сонячного світла, організм перестає розуміти, день зараз взагалі чи ніч. Відповідно, і вмикає той режим бадьорості або з запізненням, або на короткий час, або взагалі якось хаотично. І так, ви можете сказати, що ти взагалі за вікно дивилась? Ти коли там востаннє бачила сонячне світло? У мене лампа в домі, і то яскравіше горить. Але навіть за умови найпохмурішої погоди, вийшовши на вулицю, ефект для вашого мозку буде кращий, ніж від будь-якого штучного освітлення. Це може бути сумно і незручно в сучасних реаліях, але, на жаль, наш мозок будувався саме з урахуванням сонячного світла за вікном, а не кільцевої лампи. Окрім наших циркадних ритмів, є дещо ще більш цікаве – це те, як сонячне світло впливає на депресію. Дослідження показують, що сонячне світло також впливає на рівень нашого серотоніну, якого ви знаєте вже в ролі одного з гормонів нашого щастя. А також гормону мелатоніну – це той самий гормон, який підказує нам, що зараз ніч і треба лягати спати. Коли взимку менше сонячного світла, рівень серотоніну може знизитись, а рівень мелатоніну підвищитись. Низький рівень серотоніну впливає на депресію, а підвищений рівень мелатоніну пов'язаний із нашою сонливістю. Тож рішення – це все-таки взяти себе в руки, одягнути шапку і виходити щодня на вулицю, прогулятись хоча б на 15 нещасних хвилин. Пройдіться за кавою, вигуляйте собаку чи кота, чи свого хлопця. Словом, придумайте щось, але не сидіть вдома на дивані весь день, закривши штори і вімкнувши кільцеву лампу. Тому що сидіти вдома весь день – це якраз і є одна із найпоширеніших і найвпливовіших помилок, через яку ви почуваєтесь взимку депресивною амебою. Вважайте це чарівною пігулкою. Всього 15 хвилин на день, і ви відчуєте себе людиною. Помилка 2 – це їжа з високим глікемічним індексом. Я сумніваюся, що лишилось багато людей, які не знають, що таке цей великий і страшний глікемічний індекс. Але на всяк випадок я все ж таки коротко розповім. Це показник того, наскільки швидко вуглеводи розщеплюються на глюкозу і всмоктуються в нашу кров. Продуктам присвоюється глікемічний індекс від 1 до 100. Їжа, яка містить вуглеводи, які розщеплюються повільніше, а отже забезпечують більш тривалу енергію, мають низький глікемічний індекс від 0 до 55. Їжа, яка швидко розщеплюється, забезпечує сплеск енергії з подальшим спадом, має високий глікемічний індекс від 70 до 100. Знову ж таки, природньо, що взимку нам хочеться більш калорійного, жирного, більш вуглеводного харчування. Але потрібно хоча б розуміти, як це все впливає на нас, тому що, наприклад, продукти з високим глікемічним індексом змушують рівень цукру в нашому організмі зростати занадто швидко. І так само різко падати, через що ви потім і відчуваєте себе виснаженим.
Наприклад, дослідження Trusted Source 2016 року показало, що люди, які в своєму харчуванні дотримуються продуктів з високим глікемічним індексом, мають на 38% вищий шанс мати депресію та мають на 26% більше втоми. Помилка 3 – не використовувати всі 7 видів відпочинку. Чи намагались ви колись відновити постійну нестачу енергії, просто поспавши довше, і все одно відчувала себе виснаженим? Або вирішивши відпочити, заходити погортати стрічку, TikTok чи Instagram, і це взагалі не допомагає і чомусь не відновлює. Це тому, що сон і відпочинок – це не одне й те саме, а безкінечне гортання стрічки – це взагалі не відпочинок, а надмірна стимуляція нашого мозку, через яку він навпаки ще більше втомлюється. Коли за годину ви дивитесь десятки відео чи сторіс на різні тематики, ваша увага постійно перемикається, намагається зрозуміти кожне відео. Зараз вже прийнято вважати, що щоб бути здоровим, відпочившим і нормальним, людині потрібно 7 різних видів відпочинку. Перший відпочинок – це фізичний, який може бути активним або пасивним. Пасивний відпочинок – це зазвичай сон і дрімота, а активний – це якась йога, якась розтяжка, масаж. Загалом, що для тіла, але при цьому не виснажуюче. Другий відпочинок розумовий. Це можуть бути короткі перерви протягом робочого чи навчального дня, коли ви можете просто позалипати на дерева в парку, позалипати в стіну, в стелю, що завгодно. Або подивитись просто, як заварюється кава в офісі. Третій відпочинок – це сенсорний відпочинок. Це якраз те, про що ми говорили з приводу гортання стрічки замість відпочинку. Коли ви не весь вільний час сидите в телефоні, комп'ютері, планшеті, а відпочиваєте і від них також. Четвертий відпочинок творчий, п'ятий емоційний відпочинок. Коли можна розслабитись і не тривожитись, не злитись, не нервувати, навіть не радіти надміру, просто відчути себе спокійно і розслаблено, емоційно. Шостий – це соціальний відпочинок, тобто відпочинок від людей. І останній відпочинок – це духовний. Під ним зазвичай мають на увазі якесь заняття, яке допомагає вам знайти мету, сенс життя, відчути себе чимось більшим, ніж ти просто є, причетним до якоїсь великої мети. Наприклад, через моменти натхнення, медитації чи молитву, якщо ви віруюча людина. А взагалі відпочинок мало допомагає, коли ти, наприклад, працюєш на ненависній роботі. Бо в такому разі просто більша частина вашого життя вже сповнена стресу і надмірної емоційної напруги, яка, до речі, буде все збільшуватись і збільшуватись, тому що відпочинок таку кількість не компенсує. Тому, якщо ви подумаєте освоїти нову професію і придивляєтесь саме до IT, я маю для вас чудову і до того ж безкоштовну пропозицію. Почати в IT може людина з будь-якої сфери. Взагалі там ваш вік, освіта і досвід не так важливі, як просто бажання щось змінити. А найважливіше – це перший крок – обрати свій напрям. Саме це і роблять на тест-драйві професій в GoIT, і там ви можете за 8 днів спробувати себе на 5 різних позиціях. Крок за кроком, виконуючи типові задачі IT-фахівців, ви з нуля створюєте свій перший сайт, Розробляєте дизайн на Figma, верстаєте його, тестуєте на наявність помилок і аналізуєте показники. Познайомитесь із роботою проджект-менеджера, який керує процесом. Це дасть вам уявлення про розуміння кожної з п'яти професій та про процес розробки в цілому. І взагалі ви не просто спробуєте себе в різних п'яти професіях, а ще й чудово розважитесь в компанії однодумців і кураторів. Домашки перевіряє ментор та дає вам фідбек, а на фінальному ефірі розкажуть про лайфхаки щодо переходу в IT-сферу. Коротше, прокачка буде нічогенька, а зареєструватись на цей безкоштовний тест-драйв професії ви можете по посиланню під цим відео. А ми продовжуємо, і помилка 4 – це дотримуватись енергозберігаючого режиму. Майже половина американців ставлять будь-які фізичні вправи на паузу в зимові місяці, бо вважають холодну погоду приводом залишитися вдома, згідно з дослідженням 2019 року. Хто знає, яка статистика в Україні, але щось мені підказує, що вона точно не краща. Що взагалі-то теж є нашою наступною помилкою. Згадуємо шкільну біологію: в наших клітин є мітохондрії. Це такі крихітні електростанції для ваших клітин. І от фізичні вправи мають тенденцію підтримувати ваші мітохондрії в кращій формі. Високоінтенсивні інтервальні тренування змушують клітини виробляти додаткові білки для мітохондрій. І це не лише на рівні мітохондрій працює. Взагалі, за даними CDC, фізична активність є одним із найкращих способів залишатися бадьорим протягом дня, а також може покращити психологічне здоров'я. Дослідження, проведене університетом Джорджії, виявило, що якщо порівнювати з 20-хвилинним просто спокійним сидінням, одна вправа всього лише середньою інтенсивністю, тривалістю принаймні 20 хвилин, допомагає збільшити енергію. Перекладемо це простою мовою. Якщо ви хочете отримати більше енергії, то обираючи між відпочити і відновитись і порухатись 20 хвилин, у вас буде більше енергії, якщо ви навпаки порухаєтесь. Ну, звісно, враховуючи, що у вас зазвичай сидяча робота і активності вам дійсно не вистачає. І, до речі, якщо ви дотримуватиметесь нашого першого правила і будете виходити на щоденну прогулянку хоча б на 15 хвилин, то одразу вбиваєте двох зайців. Бо використовуєте одразу два найбільш дієвих у цьому світі способи отримати більше енергії. І отримуєте дозу сонячного світла, і отримуєте активність. Остання помилка – не романтизувати зиму. Уявіть, якби зимою у нас не було жодного свята. Ще раз повторюсь, що мені особисто здається, що ми просто божеволіли за зимовий сезон, якби таке було. Період свят ніби робить зиму просто приємнішою, і тому листопад і лютий – це якісь мерзенні місяці, але як тільки починається повний Jingle Bells, Жити стає значно простіше. І знову ж таки, коли ми в дитинстві були значно менш песимістичними і не платили за комуналку самі, зима була доволі цікавим і класним періодом. Тому вся справа у відношенні. На початку відео ми вже говорили про список найщасливіших країн, які, як не дивно, зазвичай одні із найхолодніших водночас, але одночасно живуть найщасливішим і найактивнішим життям навіть взимку. Дослідження, опубліковане в 2020 році в International Journal of Well-Being, виявило, що чим позитивніше люди ставляться до зими, тим щасливішими та задоволенішими вони були цим сезоном. Дослідник, який проводив це дослідження, їздив спеціально для нього в Тромсе, місто в Норвегії, з населенням не більше 70 тисяч осіб, розташованого понад 200 миль на північ від полярного кола, щоб вияснити, як місцеві жителі справляються з довгими зимами, 2 місяці з яких проводяться в повній темряві, оскільки сонце ніколи не сходить над горизонтом. Лебовіц сказав, що в Норвегії культура, де компанії пропонують ковдри та багаття для їжі на свіжому повітрі, а жителі мають сильну традицію проводити активний відпочинок на свіжому повітрі незалежно від погоди. І взагалі там вся культура побудована на тому, що зима – це приємно. Вони не сприймали зиму як цю жахливу холодну пору року, яку вони повинні були пережити. Натомість вони зосередились на всьому, що їм подобається в цьому сезоні, і на всіх можливостях, які ця зима дає. Тому, можливо, нам просто потрібно перестати бути такими лінивими на враження взимку. Не сидіти на дивані, буркочучи на похмуру погоду, а ходити кататись на ковзани, просто гуляти, витрачати багато грошей на безкорисні ароматичні свічки та гірлянди. Загалом будувати собі максимально можливе яскраве життя, а не сподіватися, що яскраве життя вам за вас має побудувати погода за вікном. Я, до речі, цього тижня придбала те, про що я дуже сильно мріяла в дитинстві. Дивіться. Обожнюю всі ці штуки, вони просто чарівні. Тому, як завжди, я закликаю вас брати на себе відповідальність за те, наскільки цікавим і насиченим є ваше життя. Виходити на вулицю, щоб розім'ятись і отримувати дозу денного сонячного світла. Їсти збалансовано, відпочивати на максимум і ще побачимось!